Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 15-го туру УПЛ 2023-24 Шахтар Донецьк Полісся Житомир, який розпочався з гімну України на арені Львів. Гравці обох команд з рукою біля серця в черговий раз довели те, що вони справжні українці. Далі вшанування жертв Голодомору 1932-33 років і жертв теперішньої російської агресії. Перший символічний удар по м'ячу зробив Віктор Жарук, який врятував прапор донецького «Шахтаря», що висів у розбомбленому приміщенню Авдіївського коксохіму, і матч розпочався. Володів ініціативою «Шахтар», що було прогнозовано, але всі спроби гірників у першому таймі відзначитися рішуче переривав голкіпер Полісся Бойко. Та й підопічні Юрія Калитвинцева при першій же нагоді неслися вперед і мали перспективні моменти. По перерві картина гри не змінилася. Шахтар атакував, Полісся відповідало дуже небезпечно. Як от Дмитро Шастал, що вийшов на заміну, класним обвідним ударом вже залишив поза справою Різника, але стійка врятувала ворота Шахтаря. В той же час Сікан та Судаков мали моменти відзначитися, але Бойко раз по раз доводив, що він відмінний голкіпер. Тарас Степаненко декілька разів здорово прикладався до м'яча, але кулястий, попри всі старання капітана Шахтаря, ніяк не хотів йти в ворота Полісся, або взагалі з ноги Степаненка зривався. Додатковий час Полісся грало в меншості, так як за другу жовту картку був вилучений Танковський, який отримав перше попередження на 82-й хвилині і свідомо йшов на порушення, щоб перервати небезпечну атаку Шахтаря. Гірники ж, в свою чергу, спішили та неточними передачами грішили. Так що недарма грузинський легіонер Шахтаря Азаров пред'являв претензії до своїх одноклубників. А останній шанс вирвати перемогу втратив Бондар, коли на останній 90 плюс 5 хвилині опинився між захисниками Полісся навпроти воріт суперників, але банально не влучив в ціль, пробивши вище рамки. Отже, 0-0, Полісся зрівнюється по очкам з Дніпром 1, який має гру в запасі по 30 очок. 27 у Кривбаса, у Шахтаря 25 і по втраченим очкам гірники вже не є лідерами УПЛ 2023-24. А ще гірники вперше не забили після 41 результативного матчу в чемпіонаті України. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.